Привіт, вітаю вас, друзі! Астропрогноз на тиждень з сьомого по тринадцяте квітня. Цей тиждень – це пауза перед справжнім проявом. Він не про швидкий старт, це перехід внутрішній, тихий, глибокий. Ми входимо в нього під акомпанемент стаціонарного Меркурія, повільної Венери, місяцю, що росте до повні. І важливого запитання – що я відчуваю насправді? Початок тижня трошки завислий, неясність у думках, повільність у діях, середина про внутрішню структуру, розкласти все по полицях, а кінець тижня – це емоційний прорив, вибух, повня в Терезах з напругою на Марс, глибокі озаріння через Венеру і Сатурн. Це тиждень, коли ви не просто щось робите, ви змінюєте стан, через який дієте. І тому головне не поспішати, бути уважними до тіла, до серця, до дрібних сигналів. Варто пам'ятати, повільно не означає погано, це просто по-іншому. Краса, ясність і впевненість повернуться не одразу, але на глибшому рівні. Отже, почнемо по порядку. Понеділок, сьоме квітня, до обіду важка дев'ята місячна доба, контролюйте емоції, працюйте з тінню, образами, відпускайте старі установки, опрацьовуйте страхи. Початок тижня не для поспіху, а для уважності. Меркурій стаціонарний, він ніби завмер на порозі. Це момент, коли думки ніби зависають у повітрі, це коли слова не поспішають лягати у фрази, важко концентруватися, рішення краще не форсувати. Це невдалий день для нових запусків, підписання договорів, покупок техніки, але це чудовий час для спостереження, підведення проміжних підсумків, редагування старих ідей і остаточного прийняття рішення в сферах Меркурія. Місяць у Леві додає вогню емоційної яскравості та потреби бути поміченими. Хочеться трошки блиснути, виговоритись, заявити про себе, і це прекрасно. Просто дозуйте цю енергію м'яко, не переігруйте, не поспішайте. Зараз ваша сила в щирості. Отже, формула гарного старту тижня – це внутрішній фокус, увага направлена на себе всередину, плюс легкий прояв себе. До середи діє тригон Марс-Сатурн, ідеальний час для роботи над проєктами, які потребують наполегливості, усидчивості. Використовуйте цей час для структурованої роботи, побудови довгострокових планів. Це час, коли ви можете діяти ефективно, впевнено та розумно. Точне з'єднання Венери з Сатурном буде діяти до п'ятниці включно. Цей аспект вмикає перевірку стосунків на глибину та зрілість, можливий перегляд цінностей, що справді важливо, а що просто звичка, і виникає потреба у визначеності в коханні, фінансах і красі. Може проявитись як потреба взяти відповідальність за свої почуття.
Тобто, наприклад, оформити їх офіційно. Це момент, коли стало зрозуміло, що ось це, наприклад, моє, а це зовсім не моє, і від цього треба відмовитись. Це не про легкість, це про справжність, і якщо почуття витримують цю внутрішню тишу, значить воно справжнє. Необхідно зберігати фінансову дисципліну, обережно ставитись до грошей. Кохання проходитиме через випробування, будьте уважні до близьких. Якщо цей період використати мудро, можна закласти міцний фундамент для майбутнього у важливих сферах життя. Фоном йде кілька бісекстилів. До вісімнадцятого бісекстиль Марс, Меркурій, Уран. Зараз я його покажу. Це енергія майбутнього, яка змінює правила та відкриває двері для тих, хто готовий діяти. Це динаміка, прорив, нові ідеї. Другий бісекстиль Марс, Сатурн, Уран вказує на глобальні зміни, які будуть відбуватися поступово, але неминуче. Уран у вершині бісекстиля активує несподівані прориви, але вони не будуть хаотичними. Завдяки Марсу та Сатурну їх вдасться втілити з логікою та стійкістю. Люди зможуть знаходити нестандартні рішення, але ефективні, особливо у сферах, де поєднуються дисципліна та технології. Не варто боятись змін, але їх слід продумати. Важливо бути гнучкими, відкритими до змін, а не просто триматись за старі схеми, старі звички. Ще один учасник бісекстилю – Венера, бачимо Марс, Венера, Уран. Тут свобода поєднується з чуттєвістю, Венера додає привабливості, а Уран – нестандартності. Це період несподіваних, приємних сюрпризів, фінансових можливостей, романтичних знайомств і проривних ідей. Йдемо далі. Вівторок, восьме число, місяць майже весь день без курсу, з сьомої до сімнадцятої приблизно. Це день, коли все наче завмирає в повітрі. Коли місяць без курсу, наш емоційний та подієвий фон втрачає напрямок. У цей час нові справи краще не починати, не варто планувати важливі зустрічі і рішення часто в нікуди. Це ніби пауза між актами п'єси. Краще просто дочекатись наступної сцени, ніж намагатись зіграти її навмання чи наперед. Добре піде відпочинок від емоційних контактів, завершення всього рутинного, внутрішнє налаштування, медитації. В середині дня зможуть з'явитися цікаві ідеї, але краще їх записати, обміркувати, а діяти вже з середи, коли місяць знову буде аспектований. Також у вівторок точний аспект Венера-Уран, тому можливі приємні сюрпризи, оновлення – це про спонтанність у коханні, фінансах, самовираженні, а також потрібно бути готовим до несподіваних, але гармонійних змін. Можливі якісь фінансові надходження несподівані. Отже, вівторок – день між відпочинком і імпульсом.
Нічого не форсуйте, спостерігайте, записуйте, чекайте моменту. Енергія вже збирається, але сьогодні ще репетиція. Прем'єра пізніше. Середа, четвер, дев'яте-десяте квітня. Дихаємо глибше, збираємось до руху, місяць у Діві. Нарешті з'являється щось типу структури, ясність, бажання навести лад в думках, справах. Це місяць, який хоче розкласти все по поличках, шукає логіки, конкретики, сенсу. Сьогодні добре розписати план дій, зайнятися організацією, роботою з деталями, розгрібати справи, які відкладались на потім. Меркурій стає директним, і це сигнал, пауза завершується. Але не тисніть на газ одразу. Дозвольте Меркурію трохи відновитися, оскільки він перебуває в рибах своєму знаку падіння до п'ятнадцятого квітня. І до того ж, хоч Меркурій вже розвернувся у прямий рух, він ще повільний. Це як мотор, який тільки-но завівся після довгого простою машини. І хоч вже хочеться бігти, хочеться рушати, краще йти з відчуттям ритму, а не ривками. Ідеї починають оформлюватись, ну, більш чіткіше, можна приймати рішення, писати, говорити, але з відчуттям спокійної впевненості, не поспішати. Отже, середа – день, щоб структурувати себе, не все встигнути. Світ ще прокидається, і ви теж маєте право не бігти, а вдихнути, налаштуватись і плавно почати діяти. Четвер-п'ятниця, включається трапеція місяць Меркурій-Уран, виникає внутрішнє протиріччя між почуттями місяць і розумом Меркурій. Емоційні реакції можуть суперечити логіки, що спричиняє переживання, сумніви, труднощі у прийнятті рішень, може бути підвищена чутливість до слів, схильність до імпульсивних рішень. У п'ятницю одинадцятого місяць переходить в Терези. Після практичної діви настрій змінюється, місяць в цьому положенні шукає гармонії, краси, легкості, спокою в стосунках, естетики в деталях. Це чудовий день для оформлення будинку, занять творчістю, дизайном, теплих розмов, дипломатії, пошуку золотої середини у почуттях, планах, діях. Але це не про пасивність, це про делікатне налаштування. Венера в цей день стає стаціонарною, планета любові, краси, бажань завмирає перед повнею. І в цьому стані вона пробуде наступні п'ять днів, входячи в енергію повні в Терезах. Це глибокий період перегляду цінностей, стосунків, самовідчуття, можливо, емоційного стоп-кадру, де ми помічаємо щось важливе.
Часу, коли не варто поспішати з рішеннями у коханні, у фінансах, зовнішніх змінах. Венера в стаціонарі – це момент, коли треба поставити собі запитання, що я насправді хочу від себе, від інших, від світу. Діє аспектна фігура повозка – це поєднання воїна та мрійника, дає стабільність та водночас рухливість, що нагадує колесо або карету, яка їде вперед. Прислухайтесь до інтуїції, вона зараз буде особливо потужною. Займайтеся творчістю, духовними практиками, психологічною роботою. Дійте м'яко, без поспіху. Це час інтуїтивних рішень, глибокої емоційної роботи, творчості та духовного зростання. Отже, щодо п'ятниці, ключове слово дня – баланс. Зовні все може виглядати спокійно, але всередині назріває щось важливе, йде внутрішня робота. Не поспішайте, дослухайтесь до себе, до серця. Спокійно налаштовуйтесь на себе. В суботу напруга наростає, місяць майже повний, кульмінація вже близько, емоції вже не ховаються у повітрі, передчуття висвітлення, повноти. Ми підходимо до повні в Терезах, і це завжди тема стосунків, рівноваги, я і ти, мої бажання, твої очікування, але перед повнею зазвичай стає трохи хитко, внутрішньо щось вже дозріло, а зовні ще не проявилось. Це може викликати певну дратівливість, перепади настрою, потреби все сказати, навіть якщо не на часі, чи взагалі це може когось роздратувати. До того ж, вже включається квадрат Марс-Сонце, вмикається конфлікт між волею і дією. Це аспект напруги між тим, ким ми є, і тим, як ми діємо. Може виникати відчуття, що хтось тисне, кидає виклик, дратує. Ми хочемо проявитись, але реакції можуть бути надто різкими та гарячими. Уникайте поспішних рішень, конфліктів, щоб випустити пару, емоційного тиску в розмовах. Енергії суботи можна порівняти з відчуттям, коли наближається велика хвиля, енергія вже сильна і краще спрямувати її на підготовку, на спостереження, внутрішнє очищення, внутрішню готовність. Реагуйте свідомо, не піддавайтесь імпульсам, агресії. Те, що хочеться сказати, краще обдумати і висловити дипломатично, з любов'ю. Повний місяць усе підсвітить і хороше, і погане. І нарешті в неділю, тринадцятого повня, в двадцять третьому градусі двадцять минут Терезів, о третій двадцять два за Києвом. Це кульмінація циклу, пов'язана з темами баланс, стосунки, вибір, краса, правда. Але цього разу це не легка повня про гармонію, це внутрішній діалог між «я хочу миру» та «не маю мирних рішень» та у квадрат з вершиною на Марс. Сонце, місяць, Марс Напруга, що просить виходу. Може бути емоційне перевантаження, реакції різкіші, ніж зазвичай, виникає потреба боротись, доводити, захищати себе. Ключ до енергії повні – не втікати в конфлікт, а помічати, де справді порушується баланс, і реагувати з гідністю. Венера – управитель повні стаціонарна, з'єднана з Сатурном, Меркурієм, Раху, і тут усе стає ще глибше. Венера в останніх градусах Риб – це любов, що віддає себе повністю. Але разом із Сатурном це може бути біль, холод, обмеження, емоційна зрілість. З'єднання з Раху і Меркурієм – це про фатальні розмови, доленосні озаріння, глибинні зрушення в цінностях. Це момент, коли щось усередині не повертається вже назад. Стає надто чесно, надто глибоко і тому по-справжньому. Повня висвітлює все, що більше не тримається в рівновазі, вибір між злиттям і дистанцією, між реакцією і свідомістю, між старим я і тим, ким ми стаємо. День не для легких рішень, а для глибоких розумінь. Підказка по енергіям неділі – не шукайте ідеального слова, шукайте щирого почуття. Не бійтеся почути незручну правду, це може бути ключ до балансу. Не поспішайте, Венера в стаціонарному положенні говорить лише тоді, коли серце мовчить. Отже, цей тиждень про баланс, про повернення до себе, про правду, яка визріває. Дозвольте собі не поспішати, дайте собі місце для тиші. Нехай ці дні принесуть глибину, ясність і внутрішню рівновагу. З вами була астролог Юлія Боровик. Всім миру і добра, гарного проживання, чистих думок і світла в душі.